Цікава історія. Бурят приїхав на війну в Україну вбивати українців. На фронті втік з окопу і так вийшло, що проскочив фронт і заїхав в тил українцям. Бурят катався електричками. Вигадав історію про те, що біженець з Донбасу, згоріла хата, нема документів. Синельниково, Кривий Ріг, Дніпро. Бабусі в електричках жаліли і давали по 500 гривня біженцю. Поліція зупиняла, фоткала на телефон. Документів нема, відпускала, йди з Богом, слав'янин. Це нічого, що в тебе по обличчю видно, що ти онук Чингісхана, документів все одно ж нема. Русский язык. Ну то таке, ми все тут на одном языке говорим. Фото зробили і відпустили. А затримав його сапер, учасник бойових дій, який їхав в електричці. Виключно на інтуїції, двох питаннях та візуальній логіці. І тут постає слушне питання, а навіщо нам сотні тисяч дармоїдів заброньованих поліцейських, нероб і ледарів, які просто сидять в дворах, відстійниках і кущах, на пріусах, гортаючи мобілки. А максимальна їх опція – це сфотати на телефон і відпустити. Складається враження, що в Україну завтра Путіна завези і пусти по електричках кататися, і поліція просто фотографуватиме і відпускатиме, а сердобольні бабушки подаватимуть йому пиріжки і 500 гривня як мальчику в трусіках з Донбасу. Можливо, дійсно всю поліцію треба розбронювати і ротаційним методом хоча б на 6 або 12 місяців відправляти на фронт, аби вони побачили, як виглядає справжній бурят. ПС та й громадяни мають бути уважніше, русский язык, відсутність документів – це як мінімум підозріло, цікава історія. Бурят приїхав на війну в Україну вбивати українців. На фронті втік з окопу і так вийшло, що проскочив фронт і заїхав в тил українцям. Бурят катався електричками. Вигадав історію про те, що біженець з Донбасу, згоріла хата, нема документів. Синельниково, Кривий Ріг, Дніпро. Бабусі в електричках жаліли і давали по 500 гривнів біженцю. Поліція зупиняла, фоткала на телефон. Документів нема, відпускала, йди з Богом, слав'янин. Це нічого, що в тебе по обличчю видно, що ти онук Чингісхана, документів все одно ж нема. Русский язык. Ну то таке, ми все тут на одном языке говорим. Фото зробили і відпустили. А затримав його сапер, учасник бойових дій, який їхав в електричці.
Виключно на інтуїції, двох питаннях та візуальній логіці. І тут постає слушне питання, а навіщо нам сотні тисяч дармоїдів заброньованих поліцейських, нероб і ледарів, які просто сидять в дворах, відстійниках і кущах, на пріусах, гортаючи мобілки. А максимальна їх опція – це сфотати на телефон і відпустити. Складається враження, що в Україну завтра Путіна завези і пусти по електричках кататися, і поліція просто фотографуватиме і відпускатиме, а сердобольні бабушки подаватимуть йому пиріжки і 500 гривнів, як мальчику в трусіках з Донбасу. Можливо, дійсно всю поліцію треба розбронювати і ротаційним методом хоча б на 6 або 12 місяців відправляти на фронт, аби вони побачили, як виглядає справжній бурят. Отже, і громадяни мають бути уважніше, мова Росії, відсутність документів – це як мінімум підозріло. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню подібних відео фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.